Олександр мешкає в одному з будинків, які опинились неподалік від епіцентру вибухів російських шахедів. Парубку 18, він найстарший в багатодітній родині. Щойно почув перший вибух, вивів усю свою молодшу малечу на двір, сестру 4 років, двох братів 9 та 14 років. На щастя, все минулось добре.
Був вдома, сів їсти і чую, летить. Такий гул був. Чую, летить ну, знижається. Смотрю, дим. Я ж сразу взяв сестру, братьев в коридор.
Вдома був і пан Володимир. Вперше детонація сталася поруч із його будинком. Відчуття не з приємних.
Я находился в квартире, и когда бабахнуло, то аж дом подпрыгнув. І мені вже 74 роки, що мені бояться. Я тільки виходжу з квартири і думаю, якби попався, я би оцими руками серце вирвав і з'їв би, щоб він з ума зійшов.
Вже згодом стало відомо, що ворог цілив по одному з районних ТЦК. Про це свідчить допис штабу сухопутних військ ЗСУ в соцмережі. Внаслідок прильоту поранення отримали троє цивільних містян. 52-річний чоловік у важкому стані, його прооперували. 44-річній жінці та 54-річному чоловіку надали медичну допомогу на місці. Працівники та відвідувачі установи не постраждали, бо були в укритті. Зачепило вибуховою хвилею 5 автомобілів.
Приїхали на місце, зразу пішли до населення, ближайші дома, які стоять біля цього об'єкту, місця пригоди, обійшли поквартирно, зробили обхід, виявили родину з дітками, надали першу психологічну допомогу, бо діти злякалися, пішли в другий дім. Ну, взагалом 15 чоловік, яким надали психологічну допомогу. Поранених не було. Вікна всі цілі, люди всі цілі.
Для зручності містян, чиї оселі могли постраждати внаслідок вибуху російських шахедів, міська влада відкрила у найближчому палаці культури оперативний штаб із надання допомоги. Люди можуть взяти необхідні їм будівельні матеріали, а також залишити заяву на отримання в подальшому матеріальної компенсації з міського бюджету.
Влучання двох шахедів. На зараз троє поранених, один важкий, на жаль, зараз знаходиться на операційному столі, і двоє легких, яким вже надана допомога. Штаб допомоги людям ми розгортаємо в найближчому ДК. Всі місцеві зрозуміють, де це найближче ДК. Там буде все, починаючи від шиферів, закінчуючи там плівкою, саморезами, ОСБ і так далі. Також там можна написати заяву на матеріальну допомогу від міста. Всі служби на місці, всі служби працюють.
Оперативні служби дослідили територію довкола місця детонації російських шахедів на наявність небезпечних частин, а також для збору доказів чергового військового злочину країни-агресорки. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.